Ян Генрик Розен поділив площину фресок на дві частини із акцентами на глибину зображення. Наприклад, тіло святого Іоанна Хрестителя знаходиться в часі подій картини, проте його руки, що тягнуться до золотого фону, вказують майбутнє. Тіло Іоанна Хрестителя оточують фігури ясноволосих ангелів у розкішних шатах із серйозними і сконцентрованими обличчями. Один із них, власне, і підтримує тіло Іоанна Хрестителя, а інший тримає тацю з головою святого. Є на розписі й сокира, якою відрубали голову Іоанну Хрестителю. Це символ мученицької смерті. Тіло святого окутане в овечу шкуру, що є символом його аскетичного і пустельного життя. Праворуч можна розпізнати фігуру святої Єлизавети, матері Іоанна Хрестителя. Вона у зелено-синіх шатах і в оточенні учнів свого сина. З мукою та скорботою на обличчі свята Єлизавета спостерігає за смертю свого сина. З іншого боку,